В одному із найвідоміших монастирів Прикарпаття, скиті Манявському, вдруге замироточила ікона. Вперше це сталося у 2008 році перед Великою повінню. Монахи плач образу вважають чудом і закликають людей до покаяння і молитви.
На околиці мальовничого прикарпатського села Манява Богородчанського району Івано-Франківської області серед вічно-зелених смерек височіють мури і вежі знаменитого православного чоловічого Хрестовоздвиженського монастиря, відомого як Скит Манявський, заснованого 1606 року Йовом Княгиницьким. Він і нині вражає загадковістю і таємничістю кожного, хто переступив через його браму. У зимовий період основні богослужіння проходять у церкві мучеників Бориса і Гліба. Це місце для молитви, очищення, сповіді і причастя. А от храм Воздвиження Чесного Хреста збирає людей на молебні до Богородиці. Саме в цій святині вдруге замироточила ікона Божої Матері Ігумені Манявської.
На цю подію величну, яку сьогодні, от, як бачите, велелюдно, і так майже кожен день приїжджають до нас паломники з однією такою подією, яка сталася в нашому монастирі. Це є мироточіння ігумені Манявської, так зветься наша ікона чудотворна. Напередодні Стрітення, а можна сказати і в стрітенські дні, це були величезні морози, сягали до 30 градусів. Кожна річ властива замерзанню або загустінню. На іконі, виявляючись такі мироточіння, саме ця властивість не мала змоги загустіння або замерзлості. Тому доказів ніяких не потрібні, і безперечно, що до цього церква ставиться позитивно, тому що ці дії є, були і будуть. Вони завжди з людьми завжди живуть, оці чуса, бо тому що Бог завжди є, і Він промишляє про людину, як зокрема. І тому Богородиця недаремно явилася в такий час, щоб людина не сумнівалася в тому, що це є якась видумка або вигадка чиясь. Богородиця показала, що вона є присутня, і вона закликає всіх до спасіння, до покаяння, до свого Сина.
Чудотворна ікона Ігуменя Манявська – одна з головних святинь монастиря. Оригінал був створений у 17 столітті на пам'ять про те, як настоятелю обителі під час епідемії чуми у краї з'явилась Богородиця і наказала покаятися. Після цього пошесть відступила. Коли монастир закрили, цей образ зник. Ченцям довелось відновлювати ікону, тому сьогодні це копія з оригіналу. Проте це не заважає здійснюватись чудам. Люди їдуть сюди по духовне і тілесне здоров'я, возносять молитви у різних наміреннях.
З благословіння надвірнянського декана отця Олега Траско наша група у складі майже 60 чоловік приїхали в Манявський скит, щоб його відвідати, помолитися. Майже всі пішли до святого причастя, пішли до мировання.
Тут мироточить ікона Божої Матері. Ми всі приклалися до неї, отримали духовне зцілення. Вражень дуже багато, аж вони переповнюють. Кажуть в народі, що людина живе не тільки хлібом таким насущним, а й хлібом духовним. От коли тут відвідаєш оцей храм, відчуваєш приплив такої енергії духовної.
Духовні особи закликають вірян до щирої молитви. Важко назвати причину плачу ікони і не слід її розгадувати, кажуть вони. Зараз Великий піст, треба думати про очищення душі і тіла, примирення з Богом і людьми. Це секрет перемоги.
Цей піст закликає до щирого покаяння, до з'єднання з Богом. І тому, можливо, і Богородиця також втрутилася в цьому, щоб закликати людей до покаяння. Ми не повинні собі внушати, знову ж таки, якусь біду чи ще якусь тривогу. Ми повинні вірити в те, що Господь відверне від нас це, якщо ми будемо дійсно молитвенники, будемо вірити в Бога те, що Господь допоможе нам.
Монастир відвідує багато паломників не тільки православних, а й з інших традиційних церков, причому не тільки України, а й з-за кордону. Щодня перед іконою ігумені Манявської проводяться молебні. Ченці і миряни просять у Божої Матері захисту від повеней, пожеж, голоду та інших бід.